Вітаю вас на моєму каналі InnelkaFetrbook. До вашої уваги книжечка у форматі 17 на 17 см для діток від 6 місяців. Таку я вже показувала. Це зроблено на замовлення книжечка. Їх три. Ось для однієї дівчинки бабуся замовила. Що в цій книжечці? Книжечка на тему тваринок та що вони їдять. У нас є котик з такими дерев'яними перетяжкою, рухливим язичком і їсть мишку. Тут собачка, в неї пищалки, м'якенький плюш вушка, бігають оченята і їсть кісточку таку на стрічці. Тут великі пластикові бусини на резинці можна потягнути. Ведмедик. У ведмедика за м'якою тканинкою тут бусинки, як масажик для пальчиків, рухливі лапки, квіточка і сонечко перетяжка. І він повертає голову, він на кнопці голова зроблена на пластиковій. І їсть малинку. Зайчик. У зайчика пухнастий, товстенький животик зі штучного хутра, рухливі лапки, вушка і їсть він морквинку. Морквинку можна покласти за лапку. Тут у нас зебра, яка полюбляє їсти листочки. Так ротик відкривається, зубки, язичок і на липучці зроблена така смужка. Це грибочок. Гудзики маленькі і великі пришиті, дуже міцно, для масажу пальчиків, для розвитку тактильних відчуттів відкривається. Тут у нас є такі метелики різного кольору та черв'ячок. Тут ховається у нас теж такий гудзик. Така книжечка, це перша. В цьому замовленні три книжечки, тому в наступних відео я покажу всі інші. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі.